І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Сьогодні хочу вам показати свій зіграний на даний момент найкращий бій на SHTK TVP. Чеська ПТшка преміумна. Дивимося, що ми граємо однорівневий бій. З вісімки всі в нас. Ну, я вирішив дати відстріл по полю. Але поки що я там нікого не бачу, тому що наш AMX не пересвітив нікого поки що. Ну і в мене тут союзничок на AMX допомагає жити. Спойлерну сразу, бій буде крутий, додивіться до кінця. Я сам трошки був в шокі, <laughs> що я дотащив цей бій. Так що ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, діліться цим реплеєм, надсилайте свої реплеї також. Буду радий подивитися, змонтувати та виставити на YouTube. Дивимося, що тут аж пік вирішив поле даванути. Але в нього поки що це не виходить і не вийшло. Забрав його Міель. Бачите, у нас ІС 5 АФК. Там поїхала ПТшка. Ні, не ПТшка, СТшка, да? СТшка стоїть на нульовій лінії. А я тут мансую, хочу дати простріл, тому що я, в принципі, на цій ПТшці зараз хочу взяти дві відмітки, попробувати. Хочу на стрілу дати більше. Дивимося, ІС 3, 2 хп лишається. Я вам скажу так, що це ІС 3 ще дасть тут жизні. Дасть тут життя, дасть прикурити нашим союзничкам. І мені також. Там AMX CDC тільки в полі залишився, КПЗшка зараз поїде, чекне його. У нас всі тусуються більш ближче коло бази і ХЗ. ХЗ, що вийде з цього. Тому що я тоді тільки був зацілений на поле, я навіть не дивився, де союзники були в той момент. Як вам, до речі, шпак? Як вам проти нього грати і як вам грається на ньому, в кого він є?
Дивіться, зараз AMX поїде забирати шотного і практично відлетить. Це що я коли грав, теж дивився. Він просто шотного хотів добрати, і в нього це не вийшло. Ну, він такий цікавий, цей AMX. Мені тут допоможе союзничок. Він офігенно відіграв до кінця зі мною. Він 60% в нього там статка непогана була, я дивився в кінці бою. Ну, поки що стояло, тому що немає прострілу. Вони всі в місті ховаються, немає по кому дати. 493 ми настріляли, асіста 0. Асіста 0. Дивимося по нульовій, там хочуть наші пройти до Т-34, варіант 3. А AMX хоче, щоб я йому поміг, я картон, але він хоче, щоб я в'їхав в упор, впритик туди. До речі, я хотів сказати за фугаси. 100 мм пробиття — це просто люта імба. Люта імба. Я в минулий бій, кстати, грав, то там я проти карі, то на карі 430 вилітало. Я просто в силует стріляв, я не вицілював ні НЛД, ні борт, нічого. Я просто в лоб стріляв на 430 на фугас. Офігенний танчик. Не попадаємо, ТС-ка там. ББшки просто теж круті. ББшки скільки пробиття, до речі? 270. Ну, це Т-67, давайте скажемо так, да? На 8 рівні. Пам'ятаєте, колись імбував Т-67 на своєму рівні? Поки його не зарізали. Забираємо ми Іса, заберемо. 5-8 по ХП ми на 3К сидимо. От бачите, той Іс третій, він ще до сих пор живий. Він ще й забрав AMX. Той, що AMX був фуловий, а Іс шотний. Лео в полі, Борщ. І лишається Су-122-44.
447, тримай. І я не світюся, я, до речі, практично повністю прокачав екіпаж на маскування. 443. Ось цей Су 122-44, він мені буде гарно допомагати. Дивимося, ми залишаємося четверо. А от і тут 100, це не 122, а Т-25, перепрошую, ПТшка. Я на ці ПТшки, здається, ніколи не грав на Т-25 АТ. Це перед шпротом вона чи ні? Ні, це не перед шпротом. Ну, у нас все менше і менше стає. Зараз будуть відлітати хлопці. Я кажу, я вчора, це мій вчора був після стріма бій. Я вже рішив катнути ще 2-3 катки. І ця катка в мене просто, це, я кажу, це поки що на даний момент найкращий мій бій на шпаку. 3000 ми вже настріляли. Борщ невигідно там стоїть. Борщу треба було вже давно від'їжджати звідти. Борщ дуже близько стоїть коло них. Бурасіку треба було десь впасти сюди, на мою думку, ось сюди десь. І тут би б він пересвічував, а борщ би вставав так само назад. У нас сушка забирає Т-25 варіант 2. Я стаю сюди небезпечно, тому що я розумів, що може AMX CDC виїхати, світанути мене. Получається, я стою боком до нього. Він би міг на нульову лінію вскочити і пересвітити мене. Але він там тусується, це добре. Тигр. Тигра добрали. Ну, залишилось троє. Проти восьми, так? Бурасік наш вирішив поїхати по нульовій і заїхати їм взад. А тут Лео. Лео, Лео, Лео. Ну, він ховається там за горбиком. Сушка наша стоїть гарно в позиції.
Вона від рубки виходить на простріл. Так що може танканути. Зараз саме починається цікаве. Тому що Бураск наш заїжджає в AMX. І там, до речі, зараз повернеться по пам'яті Скорп. Скорп їхній поїде на допомогу. Ну, Бурасик, ну, бачите, не летить. 579 сухаря вилетіло. Тут знов не летить. 420. Бачите, там Скорп повертається. Ну, Бураск сильно впарився на них. Хотів розвалити, та не вийшло. Забираємо борща. Лео. Хорош. 4000 настріляли, 272 асіста. Ми залишаємося двоє проти 5. Але там шотні танки є. AMX CDC, ІС-3. От Еміль. Тут, як він називається? СТ Еміль так і називається. Ось він скорочено, там я не пам'ятаю. Він фуловий. Певно, що тому що. Ні, він не фуловий, він наполовиняний. Бачите, віса це не в цього віса третього. Віса 5 фрагів, 5 ворогів знищено. Ну, ждем. Ми тут зашкірились. Я дивлюся, чи ніде дерева не валяться, так відвів камеру. Я в засвіті, не попадаю. Як там він, як сушка мене не чекнула його, я не знаю. Що в сушки немає обзора? Боже, я не можу ще й попасти. Забираємо AMX CDC. Ну, по ХП ми вже вирівнялись. По ХП вже хорошо. Я вирішив чекнути. Тут Іс хоче підсвітити мене.
О, тут СТ Емілька стоїть. І Емілька не пробив. Там, кстати, в Еміля непогане пробиття. І даже не про, і пробиття, і альфа непогана, хоч він такий повільний, з рубкою, але пробиття там, дай Боже. Ну, я розумію, що СТшка, ну, і СТ Еміль і Скорп, вони вже піджидають. І Сушка наша також це розуміє. Тому він і не виїжджає. Ісу просто хоче світити нас під ПТшок, підсвічувати. Вже часу обмаль, 2 хвилини залишається. Я хочу відсвітитися в першу чергу. Тому що якщо він буде постійно в перманенті нас світити, ПТшки підійдуть до нас просто. І на тому все. І стри бикує і ховається, бикує і ховається. Я фугасиком його забрав. Не втанчив я скарпа. Це і так зрозуміло. І лишається в нас 929 хп проти 1180 хп. Скорп уже там. Я бачу, що по часу у нас хвилина залишається і йду вже в ва-банк. Іду в ва-банк, тому що я розумію, що СТ Еміль так само стоїть там, біля скарпа, і треба вирізати їх. Я через кущі пробую не підсвітитися, зашкіритись. Не бачу нікого. А тут і Скорпецький стоїть. Забираємо скарпа, танкуємо Емільку. Забирає зараз Емілька нашу сушку. Лишається 20 секунд, і я забираю СТ Еміля. Дякую, друзі, що дивилися реплей. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, надсилайте свої реплеї.